Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, і сьогодні я з вами хочу поговорити про ситуацію, яка, звісно ж, також сталася в Польщі, і вона стосується двох українців, яких було затримано польською кіберполіцією. Дана інформація була розміщена на офіційній сторінці Підкарпатської поліції, і в їх повідомленні йдеться про те, що було затримано двох українців віком 21 і 24 роки, тобто також досить молоді хлопці, і їх зараз підозрюють в інтернет-шахрайстві, яким вони займалися з метою отримання доступів до чужих банківських рахунків. Схема була майже традиційною. Шахраї слідкували за оголошеннями на різних платформах типу OLX або Allegro.pl, і після того вони контактували з власниками товарів, тобто з поляками, які там щось хотіли продати, і далі вже ця схема закручувалась. Аферисти давали зрозуміти тим полякам, що вони зацікавлені в їх товарі, вони з ними контактували через різні месенджери, тобто це ніколи не відбувалось на офіційній платформі, вони завжди писали на номер через будь-який месенджер, казали, що так, я хочу купити у вас цей товар, присилали їм лінк на фальшивий сайт і говорили, що ви там введіть свої банківські дані, і ми після того зможемо провести гроші, тобто вам відправити гроші, ви їх отримаєте на свою карту, і вже потім ви нам відправите товар. Жертви після того, як вводили там всі свої банківські дані, шахраї отримували, звісно ж, до них доступ і після того генерували собі або коди Блік, або просто ці гроші знімали банківськими переводами, інтернет-переводами собі на різні рахунки. Це є така звичайна класична схема. І так дуже-дуже багато українців як в Польщі, так і в Україні цим займаються, вони на цьому дуже добре заробляють, але, на жаль, тільки одиниці з них попадаються поліції, яка після того їх вже може хоч якось покарати. Так от, 21-річного українця затримали на території Малопольського воєводства, а 24-річного українця буквально через декілька днів було затримано в місті Катовіце. Слідство встановило, що всі гроші, які вони крали з чужих банківських рахунків, вони одразу конвертували в криптовалюту, після чого їх вже було дуже і дуже тяжко ідентифікувати. Зараз, на даний момент, слідством займається прокуратура в місті Жешув, і цих двох українців було взято під варту на термін до 3 місяців, але я думаю, що після цього, після цих 3 місяців, їх вину буде доведено, і після цього їх посадять на якийсь довший період, це може бути там навіть до 10 років позбавлення волі. Завжди, завжди будьте дуже уважні в інтернеті, якщо ви щось продаєте через подібні платформи, завжди контактуйте з покупцями тільки на цих платформах, ніколи не зв'язуйтесь з ними в Жешуві, ніколи не переходьте на якісь сторонні посилання, сторонні сайти і тим паче ніколи там не вводьте свої банківські дані. Ні одна офіційна платформа ваших банківських даних не потребує, і ви не мусите вписувати там якісь секретні коди зі своїх карт для того, щоб вам перевели гроші. Таким користуються тільки аферисти, і цю інформацію ніколи, нікому, ні при яких умовах не можна повідомляти. Я надіюсь, що хоч комусь це відео допоможе вберегтися від інтернет-шахраїв і ваші гроші залишаться при вас. Я дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайк під цим відео, буду вдячний за підписку на канал, а також за будь-які коментарі під цим відео. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!